Доброго вечора, друзі! Вітаю вас сердечно. Окремо вітаю наших спонсорів. Звісно, люди, я більше року, багато хто являється спонсорами нашого каналу по системі YouTube. Пригощаєте нас кавою, пишете різні солоденькі нам слова. Це так мило, коли ви каву супроводжуєте якимись побажаннями, якимись емоціями. Це дуже приємно, і коли відразу отримуєш 10-20 філіжанок кави, це <laughs> дуже приємно. Дякую, друзі, але й одна чашечка від вас солоденька. Тому я дякую вам і за донати напряму через наш YouTube, через наш благодійний фонд за ваші донати. Дякую за вподобайки, вони теж необхідні, коментарі, особливо під час етеру, коли ви поділитесь нашими етерами, це теж дуже гарно. Це любить YouTube, а значить, це корисно і для розвитку нашого каналу. Нам потрібно піднімати перегляди, друзі. Допомагайте, будь ласка, нам в цьому. Нам потрібно піднімати і підписку, і ваші вподобайки. Це все впливає. Один перегляд – це 5 показів на YouTube нашого відео, посилання. Тому я вас дуже прошу, робіть це, це необхідно. Ну, от, звісно, у YouTube є і анти такі методи впливу. Вони застосовуються і до нас теж. Тому давайте всі миром продвигати майстра Овена Стефана, його академію і наші канали. Наші монологи перетворилися в діалоги завдяки вашим коментарям і вашим, звісно, питанням, які ви задаєте і мені в особисті, і прямо під відео. Отже, запрошую на навчання, запрошую на марафон. Це система, яка допоможе змінити вам себе самих і ваше життя. Ну, і хочеться поговорити ось про що. Ми піклуємось про день наступний. Ви знаєте, білка що робить? Вона робить і робить, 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 і робить запаси. І ці запаси, вони перевищують її необхідність в запасах. Розумієте, от що відбувається. Але є такий нюанс, і він цікавий. Білка забуває, де вона зробила своє сховище. І потім хаотично знаходить свої сховища, своїх родичів, а її сховища знаходять її родичі. І так виживає весь рід. Пташки, вони не роблять ніяких запасів, вони живуть одним днем. Кожен день у них є свій новий черв'ячок, комашка, насіннячко, є крихти, які вони збирають, якими вони харчуються, і так вони живуть щодня. Отже, практично напряму ніхто не турбується про свій наступний день. І нам, мудрі люди минулого, рекомендували: не піклуйся сьогодні про завтра, піклуйся сьогодні про сьогодні. Найкращий день, якщо ви прожили і виконали його все задумане в цей день, якщо ви його прожили саме так, як ви хотіли, вдало, успішно, ви все, що задумали, виконали, то пропіклувавшись таким чином про цей день, ви, звісно, і полегшили собі майбутнє. Ви полегшили собі день завтрашній, адже ви сьогодні зробили той максимум, який могли собі дозволити. І це дозволило вам зустріти день завтрашній більш підготовленим. Отже, проживаючи в моменті тут і тепер, ви найбільш ефективні, бо ви піклуєтесь саме про сьогодні. Ви піклуєтесь про те, щоб довести до ладу всі свої справи на сьогодні. І таким чином на завтра ви не лишаєте незавершених справ. І ваш завтрашній день починається вже в більшій гармонії, в більшому порядку, упорядкуванню і більш упорядкованим. І таким чином ви себе підготували для майбутнього. Наступний день ще більш гармонійний, ще більш. І так ви переходите в життя тут і тепер, яке створює ваше гармонійне, ефективне майбутнє. Як ви відчули те, що я вам зараз доповів, свою думку я вам розповів, свої відчуття, ну да, спираючись на мудрість віків.
спираючись на свій досвід. Ви пам'ятаєте, можливо, той, хто роками зі мною живе з моїми відео, про мою улюблену притчу або спосіб життя, спосіб сприяття себе, свого життя, своїх установ про смерть. Коли ти живеш з відчуттям, що смерть стоїть ззаді тебе на відстані витягнутої руки і може торкнутися твого плеча і позвати за собою в любу мить, то буде дуже ефективним тримати свої справи в порядку, тримати свої справи з тим, що ти можеш піти в реінкарнацію в любу мить. І ти, коли готовий до цього акту в любу мить, ти найбільш ефективний. Я колись багато років, ну, напевно, десь у році 94-му, прочитав у Карлоса Кастанеди саме цю премудрість, якщо хочете. Вона мені дуже зайшла. І, відверто кажучи, я почав так жити. І мені сподобалося. Свідомість того, що ми не просто, як казав Воланд, смертні, а внезапно смерті, ні, дає можливість нам бути більш ефективними. Отже, наша ефективність закладається в щоденній кропіткій роботі. Рій бджіл наполегливо працює з тим, щоб пережити зиму. Але працює він сьогодні. Максимально ефективно, не зупиняючись, бджола летить, несе мед, пилгу і все інше до свого будиночка для всіх. Так от, коли ти працюєш на себе для всіх, ти робиш благо. Зціляючи своє зло, ти робиш благо всім. Про це не забувайте, мої любі, це надзвичайно корисна формула, форма і правило. Я обіймаю вас, я люблю вас, я цей день прожив ефективно. Інколи приходиться себе заставити те зробити. Дякую, дякую, дякую вам, друзі.